Валентин Кім розпочинає демонтаж вікна у житловому будинку. Після ракетного удару дев'ятнадцятого серпня у будівлю драмтеатру тут вилетіла частина шибок. За словами працівника, демонтаж зазвичай займає найбільше часу, особливо якщо вікна були металопластиковими.
А судя по окну, я смотрю по конфигурации, это окно, этому окну уже, наверное, больше десяти лет. То их еще ставили на клины и на анкера. Не так часто люди меняют пластиковое на пластиковое. Ну, это сейчас после вот бомбежки, что меняют часто. А так обычно дерево меняем на пластик, оно быстро выламывается.
Валентин розповідає, віконна програма, профінансована американською благодійною організацією ГЕМ, працює по всій Україні, тому він встиг побувати на об'єктах в різних містах.
В Херсонской области, вот Чернигов, Кривой Рог.
Геннадій Попков мешкає в будинку сімнадцять А. Каже, для його сім'ї це вагома допомога.
По-перше, е, зараз немає кому робити, мабуть, вікна, тому що багато хлопців на фронті. Так? А по, а по-друге, по-друге, е, це ко- коштує досить великі гроші. І самотужки все це зробити було б навіть, ну, я, я так думаю, що це д- досить складно. От, тому що, ну, встановити окно, я, я так, я так е, розумію, такого, такого розміру окно, мабуть, коштувало би тисяч п'ятнадцять.
Сьогодні бригада майстрів працює в будинку по проспекту Миру сімнадцять А. З понеділка планують почати встановлення у сімнадцятому будинку. Це необхідно зробити у під'їздах та деяких квартирах. Нагадаємо, раніше їх мешканці скаржилися, що вікна привезли, але не поставили.
Вот эти рамы нам привезли три месяца назад. Никто их не собирается ставить.
Где-то недели три-четыре назад пришли работники, начали тут, выбили старую раму, поставили вот это окно, единственное между вторым и третьим, получается, этажом. И все, и на этом все закончилось. Остальные окна вон стоят внизу.
За інформацією координатора проєкту віконної програми Олександра Бабенка, загалом для допомоги Чернігову фонд витратив близько ста тисяч доларів. Затримки виникають через великий об'єм робіт по всій Україні.
Ми намагаємося реагувати саме в тих містах, де люди більше за все постраждали. На сьогоднішній день в місті Чернігові реалізовано понад триста п'ятдесят віконних конструкцій, з яких вже триста двадцять змонтовано.
Також програма працює в інших громадах Чернігівської області. Це Іванівська, Деснянська, Новобілоуська, Киїнська, Городнянська та Новгород-Сіверська, де замінили понад тисячу сімсот вікон, вибитих під час бойових дій та обстрілів. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.